У свою чергу міністр оборони Рустем Умєров наказав головній інспекції Міноборони перевірити факти, викладені у статті.
Затягування розслідувань, сімейні підряди, побори, знущання з військовослужбовців – це неприйнятно на третьому році війни. Тому, за моїм наказом, негайно починає роботу Головна інспекція Міноборони, яка перевірить факти, викладені у статті «Української правди» щодо ситуації в 211-й понтонно-мостовій бригаді Сил підтримки Збройних сил України. Ми також з'ясуємо, чому так довго тривало розслідування цих ганебних речей військовою службою правопорядку. Суспільство очікує пояснень, чому ситуація не була вирішена раніше. Моя позиція як міністра чітка: усі винні мають понести покарання.
Міністр також додав, що незабаром буде презентовано законопроєкт про військового омбудсмена, який і займатиметься захистом прав військовослужбовців і навіть гарантуватиме прозорість у кожному подібному кейсі.